Сп'ята пуча, немає сонця тільки ночі, нема життя, закриті очі, нема весни, і спалили, ні це не сни і взяли і пили Бо їх ви що українці. Це сорок перший фашисти, німці, розстеріля на вазі. Від болю земля в моїй Україні, розстріляна весна, розстріляні мрії, і стогне від болю земля в моїй Україні. Просили у лютому закрити нам небо. Весь світ дивувався, навіщо то треба? Росія не вдарить, вона лиш лякає. Вона навіть зброї такої не має. У березні допоможіть ми кричали, ви сумно дивились і очі ховали. Навіщо так голосно, трохи тихіше, розмова з дияволом вам важливіша. У квітні матуся хоронить дитину ви мужньо приїхали в нашу країну. Знов з сумом дивились і щось обіцяли. Тим часом батьків своїх діти ховали. У травні летять до нас сотні привітів. Такого терору не бачили в світі. Ви радите нам, краще землю віддайте, і хлопців з полону самі визволяйте. У червні кричати не мали ми сили, і вже самостійно багато зробили, створили їм пекло, зібрали на зброю і вашими небо закрили собою. Тепер у сльозах зустрічали ми липень і до попелищ несли свої квіти. Ми правду в цім світі таки віднайдемо. За рідну в країну боротись підемо. Щоб рідна країна як квітка розквітла. Нас Бог береже і матусі, молитва. У серпні вітаю тебе, Україну. Смілива, незламна, відважна та сильна. Подільська земля посилає вітання, і ти переможеш. Я впевнена, знаю. З Днем Незалежності, слава Україні! З Днем Незалежність! Вітаю Україну! Вставай, борися до кінця! За мирне, світле, чисте небо, за вільне краще майбуття. Не забуваємо ти, героїв, Котрі пішли в небеса тих, хто захищає Україну ціною власного життя. Я маленька українка. Треба всім це знати. Українець є мій тато, українка мати, українкою вродилась, українка буду. Тепер рідну Україну, вік я не забуду. Моя рідна батьківщина. Має назву Україна, в мене й нація своя, Українець, в я. Є у мене й рідна мова, де українське кожне слово. Силаю я вітання моєї рідної України. Зі святом велитом вас я вітаю, Божа родилася наша країна. Міра і радості всім нам бажаю, Щастя і снаги, рідний землі. Розвитає калина, зеленіє лишина. Це помкати ця луна. Це моя Україна, це моя батьківщина. Що як тато і мама одна. Україна моя співуча, ніжна нена, колиська добра. Я люблю твої древні кручі, буйно на схилах Дніпра. Ти од у пісні, у слові, ти у думах, співця кобзоря. Україна моя казкова, наше серце для тебе співа. Живи, Україна, живи для краси. Для сили, для, для правди, для волі, співай Україна, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. Моя Україна звіті коли не у чорному морі, у ж крізь поле. Люблю тебе, рідна, сумую, знаю. Немає у світі найкращого краю. Криватий вітер розвиває стяг, блакить і золото на нім переплилися. Наш прапор майорить, наче птах, народ не вмер, нікому не скорився. Ми пишемо історію землі твоєї незалежної країни. Ми, громадяни, дорослі і малі. Держава, наша вільна Україна. З Днем незалежності! Ми вас вітаємо, Україну любити, щиро бажаємо. Цей день знаменитий для всього народу. То щирі вітання, величному роду і мирного неба на многі літа. Дивися, безкрайнє синє небо. Стоїть над землею, не наче шатрон. Воно посилає любов нескінченну і щиро дарує надії й добро У цьому шатрі килими золотаві, і соняхи, вшита, пшениці, вівса. А десь миріють, як крапельки неба, волошки блакиті, яка ж то краса. Тут мешкають люди, привітні та чесні, і з хлібом та сіллю зустрічають вони. Земля наша щедра, родюча, багата, усіх нагодують безмежні лани. Хай знає весь світ про казкову країну, де синє небо та жовті поля квітне щаслива моя Україна, найкраща постійна, любима земля. Бушусь і радію, що рідною мовою я володію. Шевченковим словом умію писати, слова мелодії, вірші складати. Я, Україна, живу в Україні, на вільній і єдиній моїй батьківщині, де все мені в врать, ліси і садки, озера і річки, і глибокі ставки. Лани не осяжні, і гори, долини, світ білосніжний у лузі калини. В душі моїй солодко грає сапілка, бо я з України, бо я українка. Живи Україно! живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україну, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують, ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, шаблями в руках насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях і жити, і вмерти з тобою. І прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою. Сонце сяє, там солодше пахне квіти. Різні, різні в світі є країни. Гарні я є, є багаті. Та найкраще в Україні. Бо найкраще в рідній хаті. Він багато на великій карті. Ти серед них, вона твоя єдина. Її люби. Завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна. Моя така ж реальна і казкова, як мама на долоні, тепла широка. щира. Не в серці українська мова. Ви дощі любов, і світла віра. Світутні мальчи, маки і левкої. Хтось може скаже, що таких багато, але ти знай, що іншої такої не зможеш цілому світі відшукати. Дорога моя Україна, шлю тобі, привіт, з Нідерландів. Вітаю тебе з Днем незалежності, бажаю найшвидшої перемоги. Хто ти, дівчинка маленька, донька України ненька, українкою зовуся, і тою назвою горчуся. А по чим тебе впізнаю, по українському звичаю, мене вдача щира й сміла, і відвага духа й ціла, і душа моя здорова, українська в мене мова. Я, Українка, завжди зі мною, в синіму небі, у теплих зорах, хвилю не бра. Чорного моря, у квітів каштанів і соняхів в полі, у царі, у якому я з друзями граю, і у піснях, які радо співаю, у рідних, у мамі, татку, бабуся, і у люстерку, як в нього дивлюся, б'ється о серці моєму незвинне, завжди мною моя Україна. Цей серпневий день приймає Україну щирі вітання. Любіть Україну, як сонце, любіть, як вітер, і трави, і води. В годину щасливу і в радості мить. Любіть у годину негоди. Любіть Україну у сні на яву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її соловіну, Днем Незалежності України. І в найкращі, і в найскладніші моменти громадяни України залишаються оптимістами. Ми віримо в нашу країну, в її гідне майбутнє. Ми обов'язково станемо заможною демократичною державою, з Днем Незалежності! Нехай це свято додає нам сили та впевненість у досягненні цілей на благо нашої країни. Бажаємо всім міцного здоров'я, злагоди, добробуту кожного будинку, миру, нашій рідній землі.